Народний улюбленець шістнадцятого року, найпрактичніший автомобіль Toyota Camry. два і п'ять бензин, сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу і ціна шістнадцять сімсот. Машинки присутні, парктроніки триста шістдесят, лінзована оптика, противотуманні фари, легкосплавні диски, оригінальні. Має дуже класний вигляд, вам будуть точно всі заздрити на дорогу, що у вас є така машина. Всередині тканина, але все в дуже-дуже гарному стані. Взагалі немає ніяких ні подряпин, нічого. Дефлектори повітря, є ось такі попільнички. Спереду у нас механічне регулювання сидінь, також все в ідеальному стані. По всьому салону такі дерев'яні вставочки, що додають такого шарму Тойоті. Автосвітло, автодощ, мультикермо, екранчик мультимедії, також є у нас клімат-контроль, є підігріви сидінь, коробочка автомат. Ручничок у нас ось такий внизу, ножкою треба попрацювати. Також є датчики сліпих зон, тому хто шукає собі такий автомобіль, приїжджайте, тестуйте, обирайте для себе, дуже гарний варіант.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.